Псалом вісімдесят п'ятий. Ти, Господи, був доброзичливим до Твого краю, і долю Якова Ти обернув на добре. Простив вину народу Твого, покрив усі гріхи їхні, стримав усе Твоє обурення, спинив жар гніву Твого. Обнови нас, Боже нашого спасіння, і поклади край Твоєму на нас гнівові. Чи будеш гніватись на нас вічно? Чи Ти пошириш гнів Твій від роду і до роду? Чи ж Ти не оживиш нас і знову, і народ Твій не буде радуватись в Тобі? Яви, о Господи, нам Твоє милосердя, подай нам Твоє спасіння. Послухаю, Господь Бог говорить, про мир говорить до народу свого і до своїх побожних. Лише хай не повертаються назад до божевілля. Справді, його спасіння близьке до тих, що його бояться, щоб слава його перебувала в краю нашім. Милосердя і вірність зустрілися разом, справедливість і мир поцілувались між собою. Правда з землі зійде, і справедливість дивитиметься з неба. Та й сам Господь дасть щастя, і земля наша дасть врожай свій. Перед ним ітиме справедливість і спасіння, там, де він буде ступати.